Ось так нещодавно кременчуцький композитор та голова Полтавської обласної організації Національної спілки композиторів України Сергій Горюнович святкував шістдесятип'ятиріччя. Свій день народження він вирішив відзначити концертом, на який запросив рідних та близьких. У програмі звучали понад два десятки неповторних творів автора у різних жанрах.
Будуть показані ті композиції, та музика, та стилістика музики і направлення музичні, в яких я працюю як композитор, які не можемо побачити ні в Палацу культури, ні десь, бо це дуже цікаві зйомки національних фестивалів, національного уровня, бо я член Національної спілки композиторів України, а також імпровізаційна музика. І цей вечір, це такий формат, на який я запрошую всіх бажаючих.
Сергій Горюнович – член Асоціації естрадних та джазових оркестрів України. Його ім'я внесено в українську енциклопедію джазу. Тож і не дивно, що привітати ювіляра з днем народження та відзначити його здобутки на концерт завітало чимало людей.
Хочу нагородити Горюновича Сергія Афанасьовича почесною грамотою Управління культури і туризму Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області за високий професіоналізм, просування свого стилю сучасної імпровізаційної музики, плідну діяльність в сфері відродження духовності і культури міста Кременчука, також вагомий внесок у культурне, мистецьке життя України. З днем народження!
Однак не лише у музичній сфері Сергій Горюнович має і чітку громадянську позицію та є членом політичної партії «Дія». Її представники та за сумісництвом друзі композитора також долучилися до привітань під час ювілейного концерту.
Безмежно вдячний долі за знайомство з вами, хоч і цей час і невеликий, але для мене ви відкрили дуже багато і в музиці, і я надзвичайно пишаюсь, що ви в нашій команді. Ви відкрита і дуже талановита людина.
Вітаємо ювіляра Сергія Горюновича з пройдешнім святом. Бажаємо сил та здоров'я для подальших досягнень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.